Хайп пройшов, давайте тестувати. Це палетка спарклів від Lamel, тобто тут тільки сяючі відтінки. Пакування тут дуже класне, воно якісне, таке прям дороговалютне. Класне дзеркало, тому оформлення супер. Перший відтінок — це блискітки на коричневій базі, наче як трошечки бронзовий. Другий відтінок мій найулюбленіший, бо це блискітки на такій бежевій базі. І при денному освітленні це виглядає як такий розкішний дороговалютний сатин. Він не скуковжує повіку, не підкреслює її текстуру, а ось при штучному освітленні це мільйон дрібних блискіток, розсип діамантів. Дуже красивий і, як на мене, найкрасивіший відтінок в цій палетці. Третій відтінок — це блискітки на білій базі. На свочі це виглядає так, ніби тут немає якоїсь кольорової підложки, але на очах видна явна біла база. Ну і останній відтінок — це блискітки на такій коричнево-фіолетовій базі. У цих трьох відтінках текстура більш легка, менш пігментована і така ніби більш прозора. Ось цей четвертий відтінок має більш щільну текстуру і на очах дає такий ніби фольгований фініш. Давайте порівняємо ось цей відтінок, мій най-найулюбленіший. І ось цей. Як на мене, різниця помітна. Тут прям очевидна кольорова підложка і більш яскраве сяяння. Тут же такої явної кольорової підложки немає і сяяння більш спокійне. Палетка класна, кольори і текстури сучасні, носибельні, але без бази на моїй жирній шкірі вони скочуються. Проте це очевидно і очікувано. Але з базою все тримається класно.